Що зробила сіль з ящиком за три місяці в погрібі? Дивіться, показую. І, і розкажу, що я хочу з ним зробити. Зверху, скрізь, де попадала сіль, бачите, якесь стрьомне почорніло. І так само почорніли ручки отуто. І ржа взяла. Я думаю, тут видно, бачите, яке страшне. Но якщо подивитися всередину, тут де риба стояла, подивіться, взагалі нічого нема цим доскам. Я не знаю, чого так. Може, хто в темі, чого так, що на дворі воно почорніло, це сосна у мене. Сосна або ялинка. Тут почорніло, тут ідеальне. Казали, що сосна буде воняти, риба і так далі. То все дурня, нічого не воняє. Хто має робити, робіть сосни. Чим сосни класні, що вона не дуже бубняває і не розриває ящика. Які в мене плани? Взяв ось шурика, відкручу зараз і ручки. Я думаю, тут понятно. Ручки повідкручую. Взяв отаку ось шліфувалку. О, взяв шліфувалку. Зараз це все діло пошліфую, і щоб воно тут не чорніло, візьму е, лляне масло, ну, коротше, з льона, олія. Е, візьму, покрию хоча б тут того, там, де воно почорніло в мене. Бо хочу знову засолювати рибу. Е, наступний експеримент, знову на місяць закидаю рибу, там в мене вже є окуні, щупаки, е, лящі, карасі. Коротше, на- назбирав я риби. Збираю вже, мабуть, місяця два ту рибу в морозилці. Хочу солити, так що кому цікаво, як це все діло буде відбуватися, буде повний ящик солоної риби. Зараз я трохи його відшухаю, щоб він красивіший був, не такий страшний. Покрасю, покажу, що з того всього вийшло. А кому цікава риба, тема риби, підписуйтеся, десь на днях ще в А Т Б метнуся, куплю солі пару кілограм і будемо засолювати рибу. Кому цікаво, підписуйтесь, буду розказувати, показувати, що воно, як воно і до чого.